Дівчата, чому у вас зникло бажання займатися сексом зі своїми другими половинками? Що сталося? Невдовзі після того, як мені виповнилося 25, мій сексуальний потяг просто зник. Нічого не змінилося. Наше весілля мало відбутися за кілька місяців, але ми вже жили разом. Наближається наша 10-та річниця, але заспокійливі ліки ще більше погіршили ситуацію. Що сталося? Ми говорили про це. Наш секс все ще дивовижний, і я завжди ним задоволена. Ми обоє глибоко кохаємо одне одного, і його потяг до сексу не змінився. Він розуміє, що це не було моїм вибором, і коли я цього хочу, ми трахаємось, немов кролики. Зазвичай я ініціюю секс, бо, незважаючи на те, що він усе розуміє, йому все одно боляче чути відмову. Я не знаю, що вбило мій сексуальний потяг, не знаю, як його повернути. Я хочу змінити ліки на ті, які не так сильно впливатимуть на статевий потяг. Я навіть більше не мастурбую, настільки сильно на мене діють ліки. Я вдячна, що мій чоловік все ще любить мене і розуміє, він не тисне на мене і ні в чому мене не звинувачує. Прямо зараз через це проходжу, я повільно втрачаю потяг до свого партнера. Це розбиває моє серце. Він набрав багато ваги і перестав доглядати за собою. Він повністю втратив інтерес до сексу, і через постійні відмови я більше навіть не намагаюся нічого робити. Наш секс триває не довше 10 хвилин, і я ніколи не кінчаю. Що б я не пробувала, в які пози не ставала, яку б прелюдію не пропонувала, він мене не цілує, не торкається мого тіла. Я просто змирилася з цим, пробувала поговорити з ним про це, але наші розмови ні до чого не привели. Я не буду продовжувати це терпіти. Поки я не зустріла свого теперішнього хлопця, у мене були такі ж проблеми. Як ви вже сказали, всі мої колишні були 10-хвилинними відбійними молотками. Після сексу вони завжди просто падали без сил і відключалися як кролики. Мій нинішній хлопець завжди наполягає на використанні моїх іграшок під час сексу, тому що це гарантує мені оргазм кожного разу. Я нарешті в стосунках, де ми можемо кохатися шалено пристрасно, а можемо просто трахатися, і це все одно буде чудово. Запевняю вас, є чоловіки, які щиро хочуть вас задовольнити. У будь-якому випадку, ми всі живемо на цій планеті близько 70 років, тож не пошкодуйте часу і знайдіть когось, хто захоче побачити ваш оргазм. У мене приблизно така ж проблема, але з моїм нареченим. Він набрав зайву вагу, і я говорила з ним про це, але, здається, нічого не змінилося. Я кохаю його і хочу, щоб у нас з ним все налагодилося, але я боюся, що стане ще гірше. Зазвичай сексу хоче саме він, але я помітила, що мені вже не так цікаво, як раніше, і я думаю, що справа у його привабливості. У нас є дитина, тож у будь-якому випадку все складно, але мій сексуальний інтерес до нього стає з кожним днем все слабшим і слабшим. Хлопчики і дівчатка, а ви не забули підписатись, поставити вподобайку і написати коментар під цим відео?
Я прожила з хлопцем 5 років, і ми перестали займатися сексом через те, що йому було потрібно, щоб усе було абсолютно ідеально, щоб я була ідеально чиста і поголена, щоб все відбувалося в ідеальний час ночі, щоб я ідеально до нього ставилася. Все повинно бути ідеальним, і він мені весь час відмовляв. Ніякого спонтанного сексу, ніяких сюрпризів, ніякого брудного творчого сексу, коли ти просто хочеш схопити свою кохану людину і трахнути її на підлозі у вітальні. Я почала звинувачувати себе в недосконалості, стала купувати креми для обличчя і тіла, займатися спортом, намагатися завжди виглядати ідеально, що перетворилося на нав'язливу ідею з усвідомленням того, що я ніколи не зможу стати настільки досконалою, щоб відчувати себе бажаною. Після цього секс став занадто стресовим для мене, тому що я більше турбувалася про повну досконалість свого тіла і про ідеальний вибір часу, ніж про те, щоб відчувати себе збудженою. Це було дуже процедурно і не приносило жодного задоволення, в той час як хвилювання доходило до того, що я навіть не могла задовільнити себе сама. 5 років відмов можуть з вами це зробити. А потім тиск і негативні емоції, пов'язані з сексом, стали настільки важкими, що я вирішила, що більше не хочу сексу. Після цього життя стало легшим. Після того, як ми повністю припинили займатися сексом через те, що я почала відштовхувати його, коли він сам хотів сексу, мій колишній став говорити, що я розчарувала його. Він також емоційно знущався наді мною, а потім почав мені зраджувати і звинувачувати мене в цьому. Це швидко призвело до розриву наших 5-річних стосунків. Як згадували інші, якщо мої емоційні потреби ігноруються досить довго, мій сексуальний потяг зрештою згасає. Зазвичай це знак для мене, що час закінчувати ці стосунки. Так, моє емоційне дистанціювання іноді мене лякає. Це призводить до того, що я втрачаю будь-який інтерес, не кажучи вже про те, що він взяв за правило ігнорувати мене та мої потреби. Він дуже добре розуміє, що може зробити мене щасливою, але не робить цього. Тож так, через це мені хочеться просто відштовхнути його. Я ненавиджу цю частину себе, я просто втомилася з цим боротися. З цією людиною я більше не зустрічаюся, і ми розлучилися не через брак сексу. Коротше кажучи, я думаю, що у мене просто було вище сексуальне лібідо, ніж у нього. Секс був коротким, в одній позі, і я вважала за щастя, коли мені вдавалося досягти оргазму. Секс не приносив мені потрібних відчуттів та задоволення. Якось хотіла злегка обговорити це з ним, не будучи надто різкою, але з будь-яким чоловіком про це важко говорити. Ніхто не стрибає від радості, коли чує про те, наскільки він поганий у сексі. Наші розмови лише посилили його комплекси, і в підсумку я просто перестала займатися з ним сексом. Ми розлучилися через кілька місяців внаслідок проблем, не пов'язаних з сексом.
Безпліддя вбило наше статеве життя. Секс став рутиною. Це тривало близько 7 років. Зрештою, ми втратили надію на народження другої дитини. Ми вже не молоді, і в нашій клініці з лікування безпліддя нам фактично сказали здатися. Приблизно через рік після того, як ми здалися, ми знову відкрили для себе, наскільки до біса цікавим може бути секс. Брудний, розпусний, розкутий, безтурботний секс. Алілуя! У стосунках з моїм колишнім чоловіком це сталося через те, що він перетворився на дитину, про яку я повинна була піклуватися. У мене завжди був високий сексуальний потяг, але коли він став неймовірно лінивим і ненадійним, через що я була змушена нести психологічне навантаження, доглядаючи за своїм сином повний робочий день, все дуже змінилося. Він перестав бути моїм партнером по команді, а натомість перетворився на ще один тягар, про який я повинна була піклуватися. Це був початок кінця. Секс був першим аспектом, який зійшов на нівець, і врешті-решт це стало причиною нашого розлучення. Дякую за перегляд. В коментарях розказуйте ваші історії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорство, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!